Друзі, всім привіт! В цьому відео хотів поділитися з вами, як я міняю масло в своєму генераторі. Це Hyundai два кіловати. Відпрацював, будемо міняти. Значить, що для цього треба? Викрутка звичайна хрестова. Відкручуємо два гвинта. Вони такі у вигляді саморізів, але це, це гвинт. Далі тут кліпсочки стоять. Після того, як відкрутили, треба трошки невеличким зусиллям їх зірвати, ці кліпсочки. І тим самим зняти захисну кришку. Далі тут у нас заливна горловина, з якої ми зливаємо масло і туди ж і заливаємо. Коли ми викрутимо, побачимо, що це є щуп. Є щуп і масло повне. Зараз я камеру підніму, ближче підведу, покажу, що масло там повне. Е, і так само ми, коли масло зіллємо, ми зальємо такий же самий рівень. Заливаю масло ось такої фірми десять ве тридцять Sunoco. Е, що ще можна сказати? Все просто елементарно, тому ніяких зусиль е, у вас не повинно виникнути. Єдиний, дивіться, момент, як я це роблю. Я ставлю його на стіл, на самий край, тут резинові ніжки, і коли буду зливати, я нахиляю просто генератор на себе і підставляю е, обрізану пляшку. Масло стікає, ставлю назад і заливаю. Заливати можна шприцом, можна просто нахиливши генератор в сторону, так само тут наливати. Добре, давайте глянемо ближче, як воно виглядає. Виглядає воно ось так. Ось наша, е, наша пробочка. І тут є щуп. Тут є щуп і масло повне, навіть трошечки, буквально чуть-чуть витікає. От така от історія. Тепер ми все це тіло починаємо зливати. Беремо нашу пляшечку, підставляємо, нахиляємо і зливаємо. Ось таким от чином. Скільки точно масла я не знаю, я просто буду заливати до повного. Треба дивитись інструкцію, скільки там точно того масла. Але саме простіше це злив і залив. Повне та й повне. Також під рукою треба мати ганчірочку, щоб все протерти, щоб все було гарненько і акуратно.
Ось стільки масла у мене злилося. Тепер беремо масло і заливаємо. Відхиляємо генератор в протилежну сторону і починаємо заливати. Заливаємо потроху. Тут, до речі, на пляшці написано, скільки мілілітрів. Тому десь сто п'ятдесят я заливаю, потім ставлю назад і дивлюсь, чи не витікає. Наливати треба потрошку, щоб не перелити. Опускаємо і дивимось. Ще багато, тому доливаємо. Знову перевіряємо, ставимо назад. І ще є місце, ще доливаємо. Тут ще дуже зручний металевий такий язичок зроблений. Навіть якщо ти трошки, наче як промахуєшся, то воно все одно затікає всередину. Оцей язичок, він тут слугує, ну, як і зливати, і заливати, воно однаково гарно працює. Так, ще є куди. Ще заливаємо. Під кінець треба обережно, щоб не перелити. О, все, ідеально. Я нахилив назад і масличко тільки трошечки-трошечки вийшло сюди назовні. От і все, друзі. Елементарно просто, навіть без ніяких лійок, приспособ, навіть без шприця можна все це зробити за допомогою тільки стола, обрізаної пляшки. І, ну, бачите, тут дуже зручна сама баночка для заливки, тому тут все без проблем у нас вийшло. Ставимо щуп назад і на цьому, в принципі, і все. Можна ставити кришку, протерши перед цим зайве масло, яке трошки витекло. І все. Так що, друзі, все дуже просто, і ви з легкістю зможете поміняти масло самостійно в домашніх умовах. Ставимо кришечку назад, захлопуємо. Гвинт наш випав. І закручуємо назад. Якщо відео було корисним, поставте вподобайку. До нових зустрічей. Па-па!